Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. Перше питання, власне, до Олени Зеленської. Безпекова ситуація, на жаль, в Україні не найкраща. Наразі ми це бачимо. Сотні російських ракет і сотні російських дронів та десятки ракет атакують наші міста досить часто. Проте після цих безсонних ночей наші діти йдуть до школи. І це виклик і для дітей, і для батьків. То як ваші діти та ви справляються із цим? Дякую.
Мої діти та я не виключення, і ми разом із вами не спали цю ніч ми спали, а минулої ночі ми з вами всі не спали, як і мої діти, і потім вони пішли до школи, до університету. Тому мені здається, що і близька мені ця тема, і тому я про це піклуюся, тому що я завжди уявляю свою дитину в неналежному, наприклад, приміщенні укриття в школі. Тому моя фундація опікується тим, щоб укриття в школах були пристойні і кращої якості, щоб діти могли там спокійно знаходитися. І так я розумію всіх батьків, які не спали півночі, а потім мають зранку. Дуже шкода будити цих малих, коли ти тільки заснув, але сподіваємося виспатися на вихідних.